Коли я прийшов сюди, в мене жахливо кровоточили ясна, зуби мої хиталися у всі сторони, і це жахливо. Кожного ранку ти мив, чистив зуби і випльовував кров просто. Я вже почав хвилюватися, щоб це не було щось гірше, ніж просто там зуби. Ну, прийшовши сюди, мені Наталя Миколаївна сказала, що я встиг на останню сходинку останнього вагону поїзда, який вже мав втекти. І на видалення в мене було на початку десь зубів 7 чи 8. І в результаті видалили тільки, по-моєму, 3 зуба мудрості, які не потрібні були мені. Все інше відновили, і зараз у мене ясна не кровоточать. Ну і, звичайно, я після того намагаюся за своїми зубами, тому що зрозумів на старості, як це важливо. Дуже задоволений, дуже рекомендую всім.
Все нормально. Все добре. Вас давно не було, і тому за цей період в кишеньках вже зібралось набагато більше пародонтопатогенів, які провокують вам це захворювання. Тому ви знаєте, що раз в 3 місяці це ідеально, якщо не виходить хоча б раз у півроку. От, і обов'язково провести ще після цього професійну гігієну з гліцином, уже, ви зрозуміли мене, це вже набагато легше буде, і зробити вектор-терапію. От. Але доглядати так, як ви доглядаєте. Все чудово, все добре, все працює, слава Богу. Да, да, будь ласка. Слава Богу.